Чергова атака на Одесу, страшні наслідки. Рятувальники разом з усіма службами ліквідовують два двохповерхових житлові будинки, один трьохповерховий, будівля інклюзивного центру, ще ряд пожеж, які спалахнули, які рятувальники оперативно ліквідували. Наразі під завалами шукають двох людей. На місці працюють психологи, ДСНС і поліції. Люди дуже-дуже в різному стресовому стані, і деяким з них прям треба було бути поруч, надавати допомогу. На місці наразі задіяно майже 70 рятувальників, 27 одиниць техніки, і роботи тривають і будуть продовжуватися, допоки не знайдуть людей під завалами.
Стекла вылетели только. На той улице, за углом, на Старопортофранковской.
Ви вже записалися на допомогу?
Да.
Сподіваєтесь, що допоможуть все ж таки?
Ну да, конечно. Не, у соседей там шифер там весь побило. У нас металлическое так целое осталось. Не знаешь, что делать, за что хвататься. И все убирать надо, и стеклить надо, и стекол нет. Опасно здесь. <laughs> И страшно на ночь оставаться, и страшно квартиру оставлять без окон. В 9 приехал.
У вас ніхто не постраждав?
Все, слава богу, не пострадали. Ну, папа с мамой здесь.
Все хорошо с папой?
Да, все хорошо, да.
Через два дома мы живем. Тяжело, дышали, играли в пальчики. Покажи, как мы играем в пальчики. Так, да, играем. Тяжело.
А вы вдвоем были или вас?
Мы вообще вдвоем, да, но у нас спустились в подвал, мы заранее спустились, когда написали, что будет большая атака.
Половина двора.
И потом подвал набился так, как за 3 года не было. Что мы уже не могли закрыть двери, много людей было. Как падает, потом чисто прямое уже, то есть он даже не замолкал и шел. Ну и вокруг тут тоже все, сколько, я не знаю, сколько прилетов. Ну, страшно, страшно. Ну, держимося, тримаємося всі, нас не здолати. Все буде добре.
Главное, чтобы детей это не застало.
Главное, чтобы детей это не застало, да. Ну, уже застает в полном объеме. Ну, держимся.
Сьогодні вночі ворог масово атакував всю територію України. На жаль, Одещина не стала виключенням. І сьогодні на світанку масованою дроновою атакою ворог саме напав на мирну Одещину. Ми зараз з вами перебуваємо в щільно заселеній центральній частині міста. Ми бачимо руйнування, бачимо цивільну інфраструктуру, житлову забудову. Тільки що ми були на місці, де впав дрон. Це приміщення дитячого садочку. Ворог атакував Одещину масовано. Завдячуючи силам протиповітряної оборони, більшість повітряних цілей було знешкоджено. Але ми бачимо, що, на жаль, уникнути наслідків не вдалося. Об'єктом, предметом ціллю ворога знов-таки стала цивільна інфраструктура, житлова забудова, інфраструктура, транспорт цивільний і решта цивільного населення, яка знаходиться в щільно заселеній центральній частині міста. Операція по ліквідації наслідків триває і буде завершена після того, як ми будемо впевнені, що під завалами немає жодної людини.
Дітей не було, тому що це було зранку. Був персонал, це наш охоронець, який чудом <laughs> вижив. Але на другому поверсі загинули дві кошечки. Серед людей жертв у нас немає.
Які пошкодження, власне?
Пошкодження, другий поверх двоповерхового будинку повністю пошкоджено. Згоріла вся документація, ну, все, що там було, все згоріло. На першому поверсі більш-менш вдалося ще щось врятувати, але другий поверх, ну, зовсім нічого не залишилося. Так, на другому поверсі був один кабінет логопеда, був облаштований для роботи з дітьми, для проведення занять, але він теж пошкоджений і зовсім знищений, так скажемо. Зараз в нас літні канікули, тому дітей зараз немає, але ми проводимо комплексну оцінку, і сьогодні мала бути комплексна оцінка, і в 9 години мав прийти перша дитина. Ми проводимо для того, щоб для дітей з особливими освітніми потребами комплексна оцінка. 4 спеціаліста проводять: логопед, дефектолог, практичний психолог та реабілітолог.
Видаємо висновок для того, щоб дитина могла йти до дитячого садочка та школи. Дах розлетівся, і там багато досок, лістов, то щоб можна було далі працювати, розчищати територію, щоб не впало на голову. Всі зібралися як на роботу, так скажемо. Всі зразу приїхали, але будуть комунальщики, не чекаємо на них.
На превеликий жаль, це не перший дитячий заклад, який постраждав в Одесі, але це особливий заклад. Це наш інклюзивно-ресурсний центр номер 1, і він був першим в прямому сенсі. Це перший такий заклад в Одесі, який був збудований в 2019 році, збудований фактично новий, оснащений за всіма вимогами, які тільки можна вигадати, навіть тим, чого, може, і не повинно було бути. Але нам було дуже важливо, щоб це було таке місце, де діти, які мають певні потреби у розвитку, у допомозі, у підтримці, її отримали. Це місце знакове тому, що саме тут народжувалось безглютенове харчування для наших садочків. Саме тут ми вперше спробували проводити заняття з тваринами, які допомагали в адаптації нашим діткам. І от, на превеликий жаль, двох наших питомців ми втратили сьогодні вночі. Щасливі, що живі люди, що і охоронці, і працівники, які тут були на території і садочку, і інклюзивно-ресурсного центру, залишились неушкодженими. Боляче, неймовірно боляче, тому що це така дитина наша загальна, яку досить так довго ми виношували, народжували. І тут була безліч закордонних делегацій, наших колег з України. Тут ми вперше приймали ізраїльтян, які ділились своїм досвідом, як виживати в умовах війни. Стільки всього пов'язано, що, знаєте, вірю і впевнена, те, що почула від міського голови вранці, що, дівчата, ми відновимо, ми неодмінно відновимо. От я в це вірю і дуже цього чекаю. Постраждала та частина, де знаходиться адміністративний корпус, де приймали дітей для діагностики, бо в цьому центрі надають висновки для того, щоб дитина могла знайти ту школу, той садочок, який саме їй потрібен. Тобто постраждала здебільшого саме ця частина, але і та, де проводились корекційно-відновлювальні заняття, теж зараз непридатна для використання. Все це потрібно перебудовувати, обладнати заново, бо ми бачимо, що і обладнання вигоріло, тобто, ну, центр фактично, будівля центру фактично знищена. Я не можу сказати, що воно рідкісне, але воно досить коштовне і воно дуже дбайливо підібране. І Дійсно доведеться попрацювати над тим, щоб це все відновити. Але я впевнена, що нам це вдасться, неодмінно вдасться. Щоденно його відвідували 50-60 діток. Загалом, якщо порахувати за роки його існування, ну це тисячі дітей. Звичайно, це центр, який ще, крім того, здійснював підготовку фахівців інших центрів, бо він був першим і досвід у працівників найбільший. Тому тут не тільки діти отримували допомогу, а і педагоги, і працівники інших інклюзивно-ресурсних центрів, і не тільки одеських. Ну, це просто війна з дітьми з інвалідністю, це страшно. Насправді це не має людських означень, і якось визначити, важко знайти такі слова, які б могли визначити ці вчинки. А цей дитячий садочок, який поруч, який був першим в Одесі муніципальним садочком, який працював за системою вальдорфської педагогіки, і там всередині серйозні теж ушкодження, але можна побачити ті неймовірні речі, які робили тут з дітьми разом. Неймовірно шкода, і це злочин. Це злочин проти дитинства, проти людства, проти всіх нас. І мені вже здається, знаєте, що позиватись до них повинні не держава Україна, не тільки держава Україна, а кожен з нас. Бо ми всі втрачаємо в цій страшній війні.